Я впевнений, що має збільшитися обсяг гуманітарних уроків літератури, мови, історії. А без цього неможливо говорити про минуле, неможливо пояснювати це минуле. Але найголовніше, коли ми говоримо про шкільні програми, про освіту, ми маємо говорити мовою дітей, для дітей, про дітей, разом з дітьми. А, і це означає, що ми маємо інтегрувати в шкільну освіту імерсивні практики, комп'ютерні програми, комп'ютерні ігри, зробити пам'ять дуже зрозумілою, такою простою, і до якої дитина може доторкнутися з одного боку, але з іншою також не витворювати, я би сказав, радикально дихотомічні наративи або «Ой, садок вишневий коло хати і трагічна історія України, де нас весь час знищували, нічого хорошого не було», або навпаки. Ми такі всі ух, да, козаки на конях, і нічого поганого не було, ні складного не було. Так з історією не буває. Так з минулим не буває. Воно складне, воно різнобарвне, воно яскраве, воно неймовірно цікаве і детективне, воно страшенно трагічне і травматичне, воно неймовірно е, пихате для нас з вами. Тобто там багато всього, чим ми, українці, можемо пишатися. І для мене дуже важливо спробувати зробити оцю історію не такою, знаєте, дистанційованою. А я завжди використовую це, цей вислів «причесане соціальне тіло, яке гарно пахне і з яким все, все красиво». Знаєте, картину, яку не можна чіпати. Якщо картину не можна чіпати, вона, вона може бути великою, вона може бути недоступною, але вона не, ніколи не буде твоєю рідною, тому що ти не зможеш з нею співіснувати. З пам'яттю так не можна. Пам'ять має співіснувати з нами, або точніше ми з нею, бо пам'ять формує наше щоденне буття, пам'ять є орієнтиром, пам'ять є місце, в яке ми можемо втікти від усього світу, да? Пам'ять є, може бути для нас місцем ескапізму, або місцем страждання, або місцем любові. І це означає, що робота з минулим а, має бути настільки яскравою і живою. Чому? Бо через цю живість ми привчимо дітей до цікавих практик комеморації, до пошуку нових комеморативних практик, до а, такого чутливого, доброзичливого ставлення до минулого, навіть яке є дуже складним і незрозумілим.